На старо новостворену польську владу вже насипалось дуже багато негативу і критики зі сторони різних польських активістів, різних там депутатів, колишніх депутатів і так далі. Давайте сьогодні про це говорити, тому як ця критика чітко показує, що в цій ситуації Україна і українські перевізники є праві, а польська влада на сьогоднішній день не робить абсолютно нічого, щоб виконувати якісь гуманні, скажімо так, методи вирішення питань, які їх цікавлять. Вони роблять це дуже наближено до Росії. І це для мене є дуже і дуже сумно. Я надіюсь, що найближчим часом нова польська влада прийде вже до руля, і вони будуть, власне, більш по-європейському вирішувати свої проблеми. Дивіться, друзі, це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки. Кожен ваш лайк допомагає, по-перше, боротися з російськими ботами, і, по-друге, він допомагає активно розвивати канал. Тож вдячний кожному своєму постійному глядачеві. Отже, пропозиція в Польщі про дозволи для перевізників не враховує ситуацію в Україні. Про це говорить польський екс-міністр, який також був при владі. От, і позиція чинного уряду Польщі щодо необхідності відновлення дозволів для українських перевізників не враховує нинішню ситуацію, не враховує те, що Україна зараз знаходиться фактично в стані війни, хоча ця війна і не є оголошеною, на жаль, до сьогоднішнього дня. І всі ці, якби цей протест, який відбувається на польському українському кордоні, за нього кров'ю платять українські солдати, за нього грошима платять польські та українські бізнесмени. І тут є дуже багато цікавої інформації, яка розбиває вщент пропагандистські наративи, які також я дуже часто бачу під своїми відео. Про це все говорив голова Польсько-української господарської палати та екс-міністр економіки Польщі, його звати Яцек Піхота. І він підкреслив, що ця польсько-українська господарча палата закликає, аби польський уряд в підготовці своєї позиції щодо блокади кордону польськими перевізниками брав до уваги сукупність факторів, а не вибірково оцінював ситуацію, як це є зараз. Бо справді все відбувається дуже вибірково. З однієї сторони, президент Польщі Анджей Дуда виходить і говорить, що між нашими країнами не буде кордонів, ми браття навіки, ми з Україною до перемоги і так далі. А через декілька місяців ми бачимо, що якась шайка алкоголіків, яким заплатили по 100 злотих, починає блокувати кордон, а президент робить вигляд, що в його країні нічого не відбувається. І далі маємо пряму мову цього самого Піхоти.
Адже ідея відновлення дозволів для українських перевізників жодним чином не враховує ситуацію, в якій опинилась Україна. Дозволи в період, коли в Україні триває війна, український народ і українська економіка стікає кров'ю, і в ситуації, коли блокуються українські морські порти, через які проходило 60% експорту, і коли польські перевізники не хочуть їздити до України, є пропозицією під конкретні вимоги протестувальників, які жодним чином не враховують складні проблеми України і ситуацію польської економіки. Тобто вони говорять про те, що жоден з протестувальників не наголошував на тому, що весь експорт, який йшов з України та в Україну, все, що заїжджало, воно йшло через морські українські порти, зараз воно все йде через Польщу. Про це ніхто не говорить. І при цьому також, до речі, Піхота, він дав дуже гарні цифри, які стосуються з товарообміну з Україною, які показують, що Польща дуже і дуже багато заробляє на тому, що зараз йде війна в Україні і фактично всі морські порти заблоковано. За останні 9 місяців цього року експорт товарів з Польщі в Україну сягнув понад 8 мільярдів 100 мільйонів євро, а імпорт з України до Польщі склав 3 мільярди 300 мільйонів. Тобто бачимо, що різниця на користь Польщі на 4 мільярди 800 мільйонів євро. І далі також він розказав про ще одні проблеми, які стосуються і польських, і українських перевізників. Хто завезе стільки товарів в Україну, якщо польські перевізники не хочуть їздити, а величезні потреби також і польських компаній реалізують також українські перевізники? Компанії, які входять до ПУГП, це та сама Польсько-українська господарська палата, неодноразово намагалися знайти польські фірми, польських перевізників, які поїдуть вглиб території України і обслужать польських виробників, які працюють в Україні. Але, на жаль, таких охочих не було. І саме тому я тепер розумію, чому оці польські перевізники вимагають отримати доступ до системи «Шлях». Бо вони не хочуть ризикувати своїм життям і їздити в Україну. Вони хочуть тільки заробляти гроші на війні в Україні. Вони хочуть набрати в лізинг ще більше автомобілів, потім хочуть за 3 копійки найняти в Україні далекобійників, яким дозволять виїжджати з України в Польщу і з Польщі в Україну, щоб вони просто за свої автівки, які будуть застраховані, вони на них посадять водіїв з України, і водії з України нехай там їздять під лінію фронту і нехай там розвозять ці товари, а ми будемо тільки гроші заробляти. Бо дуже мало водіїв з Польщі, саме поляків, хоче їхати десь в центр України, на схід, на південь України, бо там ракети можуть прилетіти. От. І тепер зрозуміло, навіщо їм ця система «Шлях» і до неї доступ.
І також ініціативу Варшави щодо відновлення дозволів назвав цей самий Піхота гаслом, яке жодним чином не вирішує проблему країни, в якій триває війна. І це насправді є так. Ми закликаємо до вирішення проблем вже сьогодні, адже чергові 2 тижні, це до тих пір, допоки Туск не прийде до влади і цю всю ситуацію за один день не вирішить. Це буде поглиблення значних втрат компаній, виробників, торгівельних компаній і так далі. Але ніхто чомусь цього не бере до уваги, всі тільки звертають увагу на проблеми перевізників, які блокують кордон, зауважив екс-міністр економіки Польщі. Також він назвав пропагандистською позицію нового міністра інфраструктури Речі Посполітей Альвіна Гаядура. Ми вчора, власне, його вже добре відкритикували в себе на каналі і будемо це продовжувати робити далі, якщо він буде далі оці бздури свої розказувати по телебаченню. Бо він говорить про посилення перевірок українських перевізників на польських дорогах. Власне, те, про що ми з вами говорили, про це говорив і оцей міністр інфраструктури, недоміністр, і так само про це говорив Матеуш Моравецький. Тобто ще декілька днів тому оцей міністр інфраструктури займав посаду головного інспектора дорожнього транспорту Польщі. Йому ніхто на цій посаді не заборонював здійснювати контроль і боротись з нечесною конкуренцією. Але при цьому останні 2 роки, відколи він був на попередній посаді, він нічого цього не робив. А зараз, коли він став на 2 тижні міністром інфраструктури, він починає приймати такі рішення для того, щоб далі втоптувати українських перевізників в землю. Тобто, з однієї сторони, в день початку Євромайдану Анджей Дуда говорить, що ми підтримуємо Україну і з Україною будемо до кінця, а через 2 тижні його колеги по партії «Право і справедливість» починають розказувати, що ми не бачимо 10 тисяч тих перевізників, українських далекобійників, які стоять на кордонах. Ми не бачимо, що вони там помирають, що вони там голодують, що вони не можуть нормально помитися вже тижнями, але зато ми ведемо перевірки. От це і все, власне, вирішення проблеми, яке може запропонувати оця польська влада, яка була останні 8 років, і пробуде ще як мінімум 2 тижні до 11 або до 12 грудня, коли їх знімуть і поставлять вже Туска, якого вибрав народ, тому як за Туска і за величезну кількість опозиційних партій проголосував польський народ, вони прийняли рішення, і тепер нова влада зможе якось активніше впливати на ту ситуацію, яка зараз є. Ви ж, друзі, зі своєї сторони можете свою думку писати в коментарі під відео. Я нагадаю, що використовувати нецензурну лексику є заборонено на каналі. Такі коментарі YouTube автоматично видаляє.
Ви також можете попасти під блок, тому якщо ви хочете якусь свою емоцію виразити, робіть це, будь ласка, без нецензурної лексики, це є дуже і дуже важливо. Також вдячний всім за підтримку каналу. Запрошую вас до себе в телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео. Підписуйтесь, там багато текстових новин про Польщу. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.